Зустріли добровольця Михайла з надвору. Він саме чистив від снігу свій бойовий транспорт. Подарунок громади села Довге для бійця-земляка. Чотирьохколісна «Ластівка», так він називає мікроавтобус, не раз виручала на фронті.
Перевозили різних, так сказати, начальство перевозили, перевозили продукти, їздили по бойових позиціях, забирали було і кілька чоловік ранених, відвозили в госпіталь.
Синьо-жовті смужки та тризуб на капоті, переконує Михайло, приносили на передовій удачу. Проте найбільше гріють душу дитячі малюнки, які стали теж частиною «Ластівки».
В школі восьмирічна у нас і середня. Дочки мої, Михайлинка і Кристинка, то оце я вожу з собою все время. Тобто, ну, як вам сказати, гріє душу, тобто допомагає.
Йти на війну чоловіка ніхто не примушував. У нього четверо дітей, любляча дружина і успішний бізнес. п'ятнадцять років займається декоративним різьбленням по дереву і заробляє цим собі на хліб.
Кристинка, ну, фактично так, хоча це ще у лісотехніці, це все делалося, коротше, от перва.
Проте серпневі новини з фронту його приголомшили.
Це був август місяць, жарко було дуже. Роботи було в майстерні багато, клієнтів було, ну, але побачивши, що там ще роблять, коли вивели пленних, на те саме, ну і коли, якщо були такі у нас розговори в селі, ми зустрічалися, я там з кумов'ями, з друзями, то кажуть, ну, таку фразу почув, що говорити можна, а на, на ділі, ну, треба йти, якщо не тільки говорити. Ну, то я на другий день і пішов після цього парада, коли вивели наших пленних.
Потрапивши в армію, Михайла закріпили за артилерійською батареєю двадцять четвертої окремої механізованої бригади «Яворів». Її на фронті називали «Залізною», адже вела прицільний вогонь по ворогу, як то на свято Покрови, коли ДНРівські козачки розгулялися, а на них тридцять шість годин без перестанку сипали снаряди. Перші розчарування припали на мінський вересень, коли нашим військам жорстко і надовго зв'язали руки.
Тобто вона все захищає себе. То після кожного підписання оцього страдали тільки от українська армія. Но що касається після цього підписання першого розмежування, то ми дійсно, да, нам, ми їх бачили, йшла колона, було около три кілометри танків у нас йшла, ми їх бачили, ми просили огонь і нам не дали, щоб ми відкрили по них огонь. Тобто вони спокійно зайшли і буквально через два дня ми потеряли вже і територію, і живу силу.
Щодо ситуації на передовій, то жодних панічних настроїв у війську немає. Михайло переконує, що в бою армійці не мають часу думати над прорахунками Генштабу і кволим реагуванням керівництва держави.
Структури оці силові великі, тобто виходить, що вони називають батюшка.
Висловився доброволець і стосовно нещодавних нововведень із закриттям кордонів.
Молимося, ми там всі. Все військо українське состоїть із таких, як я, мобілізованих. Тобто Що касається вже цієї хвилі четвертої, да, мобілізації, закривання кордонів, то я цього, звісно, я не піддержую в, в, в тому смислі, тому що якщо ти чоловіка будеш заставляти їхати туди, то він там знайде, або нещасні случаї будуть, чи по госпіталям вони почнуть ходити.
За майже рік військового протистояння, каже пан Михайло, влада не спромоглася підняти дух серед населення.
Получається, що вони просто це все
Навпаки, своїми діями вона дискредитує принципи Майдану та все більше відвертає від себе людей, що аж ніяк не на користь військовій кампанії, яка ведеться на Донбасі.
відправляють на передок, а їх в тилу, на блокпости району і так далі, області. Тобто, виходить, якщо добровольці не йдуть, значить десь вони вже за рік вони щось роблять не то. Ми всі були в Вінниці зараз на похороні, так? Були. Тобто факт який остається, що ми там бачили, всі ставали на коліна.